Всім привіт! Вітаю вас на каналі Барахолка в Гаражі. Пропоную вам такі речі на продаж. Почнемо з такого зварювального апарату. Він перероблений в зарядку. Тут є показник на двадцять ампер, є додаткові виходи, мабуть, там ток, щоб регулювати перекиданням проводів, або напругу. Всередині встановлений діодний міст. Ціна за нього тисяча шістсот гривень. Є такі тиски під ремонт. сто двадцять чи сто двадцять п'ята губка, вже не пам'ятаю. Відломана нижня частина, вона вже була варена, але від, відламалась. Ось так, вісімсот гривень. І ось такі гідравлічні різні елементи. Ціна чотириста гривень за кілограм. Це в основному це все для трактора, для тракторів. У діда колись був Т В Ш Т двадцять п'ять чи Т шістнадцять, вже не пам'ятаю. Він робив на Х Т З, мабуть, ну, відтіля натаскав. Тройники з цінами, ну, якщо їх переважувати, вони йдуть по тій же почти ціні, що і на вагу. Можемо переважити і порахувати їх на вагу, якщо треба. Кому що треба, питайте, пишіть на Viber. Viber закріплений під відео. Можу, можу ще його назвати нуль шістдесят шість сто сорок три сорок нуль два. Відправка новою поштою, Укрпоштою, Delivery тільки по повній оплаті. Вибачаюся, але немає наложки чи нових доставки. Враховуйте це. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.